Накипіло з Філіпом Диканем.
Програма «Накипіло ввечері» в етері радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінний слоган радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися. І чуєте, я сподіваюся, без перешкод мене. Мене звати так Філіп Дикань, я ведучий цієї програми. «Накипіло ввечері» завершує кожен робочий день, як от сьогоднішній. Сьогодні у нас на календарі двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Починаємо. У нас дві теми сьогодні і почнемо із спорту. Ну, вже не, не один раз навіть а в цій студії я мав честь говорити з нашими нацгвардійцями, військовослужбовцями п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України, які, окрім того, що боронять нашу землю, захищають нас з вами, ще і ставлять рекорди, виборюють різні місця високі і завойовують медалі на різних різних змаганнях престижних. От сьогодні черговий такий, такий дуже приємний привід поговорити з, з чемпіонами і призерами ветеранських змагань, які пройшли нещодавно з одинадцятого по дванадцяте жовтня. Вони відбулися в столиці Іспанії Мадриді, і називаються вони Strong Spirit's Games. А це, між іншим, частина більших змагань міжнародних, які, фестивалю навіть спортивного, який називається Arnold Classic Europe. Arnold, саме так, це від імені відомого культуриста, як колись його називали, актора Арнольда Шварценеггера, який заснував, власне, ці змагання. Ну, дуже багато я, здається, наговорив. Цікаво, що з п'ятдесяти, з п'ятдесяти учасників української команди шестеро було представники якраз п'ятої Слобожанської бригади. І наші хлопці якісь неймовірні результати показали. Вони завоювали одинадцять золотих і одинадцять срібних медалей, і п'ять бронзових. Ну, на мій погляд, це просто щось, щось неймовірне і дивне. І, власне, як це відбувалося, за рахунок чого, як так можна взагалі тренуватися, наскільки сильні були суперники, ми і поговоримо з гостями сьогоднішнього етеру. Чи це чемпіон ось цих змагань Strong Spirit Games, які в Мадриді відбулися, золотий та срібний призер Едуард Петряєв з позивним «Грут». Едуарде, радий вас вітати.
Доброго вечора.
І Сергій Кияшко, з яким ми вже спілкувалися в цій студії. Я радий знов його вітати. Сергію, добрий вечір.
Вітаю, вітаю.
Я нагадаю, що Сергій – начальник фізичної підготовки та спорту п'ятої Слобожанської бригади, і у Сергія купа, купа медалей, усіляких титулів і так далі. І цього разу ви також, скільки ви сказали, завоювали?
Сім призових місць.
Сім призових місць. Ну, слухайте, як, як це можливо, скажіть, будь ласка, а?
М, Підготовка була добра. У на- в нашій п'ятій Слобожанській бригаді е, особлива увага приділяється розвитку адаптивного спорту.
Угу.
Тому ми протягом року, починаючи з лютого місяця, приймали участь у всеукраїнських змаганнях е, серед ветеранів війни. Е, Є можливість підготуватися на ті чи інші змагання. Тому протягом е, це результат, це не спонтанний результат, він накоплюється е, і до нього потрібно готуватися деякий час. Тому ми з початку цього року приймали участь у всіх всеукраїнських е, змаганнях по всій території України, е, готувалися до цих змагань. І е, з п'ятдесяти військовослужбовців, з п'ятдесяти ветеранів, які потрапили в збірну команду України, шість – це представники п'ятої Слобожанської бригади, представники Харківської області.
Я хочу нагадати слухачам і глядачам, бо ця, ця програма буде на ютуб-каналі Радіо Накипіло також, так що, будь ласка, наші дорогі слухачі і глядачі, не забувайте ставити вподобайки і тискати на дзвіночок, тобто підписуватися на, на, на програму нашого радіо. <clears throat> Я хочу нагадати, що це за змагання. Це, власне, ветеранські змагання для військовослужбовців з пораненнями, причому різні ступені поранень. Так? Там я от дивився такі категорії від абсолютно легких поранень, які не впливають фактично на стан здоров'я, вона так і називається, або приблизно, да, ця категорія, і до, до бійців, які втратили кінцівки, ну тобто з вельми-вельми такими суворими пораненнями.
Так. Да. Ну, всього було, всього було тринадцять категорій. Е, Всі ветерани діляться по нозології, по пара- категорії поранення.
Угу. Угу.
Е, Сама легка – це аш один, аш два, акубаротравма, травма внутрішніх органів, е, травма голови і так далі. Це категорія аш один і категорія аш два. Ну і пішло далі там,
Ну, це все одно травми, звісно, з наслідками, які впливають на стан здоров'я, і, і важко тренуватися, займатися спортом, але, але спорт знов-таки допомагає відновлюватися, так?
звісно, звісно, звісно. Звісно.
Угу.
На мою думку, спорт – це найдоступніший метод реабілітації поранених військовослужбовців. А, і цей метод реабілітації не починається з моменту там, здобуття спортивних нагород і там вперед, давай, тільки перемога. Цей метод, метод реабілітації він починається з моменту підготовки на ці змагання, з моменту виїзду на ці змагання, це спілкування, це ти приїжджаєш на змагання, особливо хлопці, які втратили кінцівки, вони думають, що все, на цьому все закінчується, але коли вони приїжджають на змагання, розуміють, що вони не одні такі, і вони спілкуються, вони зна-, знаходять нових друзів, е, вони друг друга мотивують і, е, покращують свої, е, фізичні, е, якості.
Ви знаєте, у мене, у мене, до речі, минулого тижня був ефір з дівчатами з Харкова, які зараз в Нідерландах живуть, і вони організували змагання для ветеранів, які лікуються в Нідерландах, ветеранів з травмами, причому з протезами, тобто людьми, які втратили на війні кінцівки, а навіть обидві інколи.
Мгм.
А Тренують у скелелазанні, на секундочку. Я коли про це дізнався, я дуже був здивований, ну як, як може така людина займатися, да, от, лізти, опираючись на от, оці штучки, як вони правильно, ну, на опори, будемо казати, на стінку.
Угу. Да, да.
А виявилося, що це абсолютно нормально, більше того, навіть легше виявляється, ніж людині з всіма кінцівками, бо і, і інший розподіл ваги, там, точки опори і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Ну, тобто спорт дійсно якісь фантастичні речі, мені здається, робить.
Зараз е, дуже багато е, федерацій адаптовують свої правила під адаптивні, е, під ветеранів війни. Тому е, в цьому році провели перші змагання з адаптивного боксу, адаптивна вільна боротьба. І тому, навіть якщо ветерани без, ну, там, на жаль, отримали ампутацію двох нижніх кінцівок, то вони можуть все одно займатися цим спортом. А під них адаптовуються, міняються правила федерації і можна займатися.
Угу.
Той же гирьовий спорт, в гирьовому спорті класичні вправи – це товчок, ривок, ну, дві основні такі вправи. Але зараз проводять і жим сидячи, і можна проводити жим лежачи, і жим, там, не знаю, стоячи, ривок, товчок, поштовх довгим циклом.
Угу.
Тобто це все адаптовується і в цьому, ну, немає там якоїсь, ну, складності.
Спорт тепер розширює можливості, а не навпаки, як колись здавалося, да, що спорт тільки для абсолютно, що називається, здорової людини, а нема такого відтепер.
Так. Да.
Едуарде, ну вас нарешті ж хочу підключити до, до розмови. У вас дві медалі, як я на початку сказав, золота і срібна. В яких видах спорту?
Я виступав е, жим лежачи на рази і командне веслування.
Ага. А скільки разів віджали?
А, а, Було п'ятдесят кілограмів, при моїй вазі п'ятдесят п'ять кілограмів.
І, і яка вага? Ух.
Я віджав сім...
Фактично себе віджимали, свій, свою вагу.
Так, я віджав сімнадцять разів. Ну і командне веслування, там, де ми перемогли е, Сполучені Штати Америки, зайнявши друге місце.
А у них, у них серйозна команда.
А, так, у них була серйозна команда, вона виступала на Air Force, коли, ну, туди, коли їз-, е, куди їздив Сергій.
Угу.
А, вони там перемогли вас.
А це для морпехів, мені здається, якщо не помиляюсь, змагання, да?
Повітряні сили. Повітряні сили.
Повітряні так.
А повітряні сили Air Force, ну да, так, так, так.
Air Force. Так.
Так, вони перемогли в, в Air Force Україну, але коли приїхали на Spirit Strong Games, ми перемогли їх.
Ага.
Підготовка, підготовка, ще раз підготовка.
Ну, само собою, от, от так от змогли все ж таки, да, подолати. А, а як проходить веслування?
А, ну, веслування, там в команду входить чотири е, військовослужбовці або ветерани. І а, с- ну, сто секунд, хвилина сорок, і е, гребеш. Потім е, у кожного свій результат, він плюсується, і е, е, ну, е, загальний результат получається.
Веслування на воді? Ні, от, угу.
Ні-ні-ні, це концепт, концепт, є тренажер такий, на якому ти е, о, ну, е, як будто гребеш.
Так, так, так. Начебто, тобто або в спортзалі, або а, під просто небо, але все ж таки це.
Да. Так, так. Ну, їм, е, їм дуже займаються м, е, ті, хто займаються греблею на байдарках або каноях, коли з- е, йде там зимовий або осінній період, коли все замерзле, а гребці е, ну, е, трену, ну,
Угу. Власне,
Да, вони
тренуються
тренуються так.
займаються, тренуються на, на концептах, на,
на концептах.
Угу.
да, на тренажерах. Концепт два називається.
А я прочитав, коли готувався до ефіру, що от хтось із вас, мабуть, це в інтерв'ю казав, що ця от, власне, перемога, ця, ці медалі у греблі найбільш таки для вас омріяні, можна сказати, да, для команди. Чому?
Ну, ми виставляли команду нашої рідної п'ятої Слобожанської бригади. Там кожен, кожні учасники, представники різних військових формувань могли виставляти там свою команду, або це команда від України змішана, або від якоїсь військової частини. Ми виставили, звісно ж, команду від п'ятої Слобожанської бригади і здобули друге місце. Це командна медаль, це командний результат. І найголовніше те, що ми перемогли американців на дев'ять балів. Це буквально в часі, це одна сота секунда. І ми їх перемогли на дев'ять балів.
І перше ж місце також, між іншим, за, за Україною.
Перше місце, так, сімнадцята танкова бригада.
Тобто дві медалі наших, клас.
Кривий Ріг. Да.
Клас. Я, між іншим, не сказав, що в загальному заліку українські спортсмени, українські ветерани також першість вибороли, правильно?
Так.
Так.
Ну, просто неймовірно. сто вісімдесят вісім медалей. Це, це просто фантастика.
Ну, тут е, українська збірна була представлена найбільшою кількістю учасників, е, це п'ятдесят ветеранів.
Угу.
Е, інші країни, такі як Сполучені Штати, Естонія, Ірландія, е, вони меншою кількістю приїхали, так.
Менша кількість була. Ага, так ми не тільки досягненими підготовкою, ще й задавили кількістю, да, можна сказати?
Так, ну, у нас е, найбільше ветеранів.
<laughs> Але, але, все ж таки. Угу.
Так, у нас найбільше ветеранів е, зараз, е, на жаль, на жаль, найбільше, тому і команда наша була більше, п'ятдесят.
Угу. А команди мають а, якусь необмежену кількість виставляти, чи від чого це залежить?
Ці змагання – це перші змагання, які проводила Україна, це Федерація стронгменів України, це Міністерство ветеранів.
Угу.
Тому так як Україна і Федерація стронгменів України, Мінветеранів є організаторами цим, цих змагань, тому вони встановлюють квоти на різні команди, ну, по, по вільним місцям, хто скільки може провести.
Угу.
Заявки були від близько десяти країн, які мали приїхати, але в останній момент Декілька країн все-таки не змогли доїхати, тому кількість учасників це встановлює сторона, яка організовує ці змагання.
Угу, зрозумів. Ну, тобто, і, і так можливо, щоб сторона-організатор своїх запрошувала в найбільшій кількості. Це не суперечить правилу.
Так, так. Ну, і ігри нескорених, ми от як їздили на змагання Сполучених Штатів Америки, ми, нас приїхало тридцять п'ять, американців виступало сто п'ятдесят, мабуть, якщо не більше. У них і сполучені, і повітряні сили, і морська піхота виступала.
Угу.
І взяти уже волейбол сидячи, командний вид спорту, від нашої країни ми виставляли одну команду, повітряні сили чотири команди виставили, морська піхота чотири команди виставила. Тобто, так як вони організатори, вони приймаюча сторона, тому там вони встановлювали квоту, вони встановлюють правила. Тобто, від нас це було тридцять п'ять, а від них це, мабуть, там сто п'ятдесят десь було, якщо не більше.
Зрозумів. Ну да, різниця така суттєва, звісно.
Так, так.
Едуарде, а ви до армії спортом займалися?
Так, так, я займався спортом.
Яким?
Я займався боксом з дві тисячі п'ятого року і по, поки не почалась війна.
А гребля – це для вас тренажер, не тренажер, не, неважливо. Це для вас щось взагалі нове абсолютно? Чи...
Так, так. Ну, в боксі греблю ніколи не іспользують, не використовують.
Угу. Так.
З греблею я познайомився, як тільки познайомився з Начфізом, ну, з Сергієм.
Угу.
Він мені показав, як це, що це. Я думав, що це тяжко дуже. Ну, спочатку воно так було тяжко, дуже. Я більше чотириста двадцяти метрів за хвилину сорок не гріб.
Але мотивація виграти у американців
Воно було.
Так.
покращила результати, тому Едуард виконав майже п'ятсот.
Це, мабуть, найголовніша була мотивація, так, виграти американців.
Так.
Так, я, я вигріб, у мене був, ну, особистий рекорд чотириста шістдесят метрів, але з американцями я показав результат чотириста дев'яносто метрів.
Ух ти, клас, здорово.
Майже п'ятсот.
Що, що значить мотивація знов-таки? І...
Просто веслування на тренажері там виграють ті, у кого є вага плюс ріст, зріст. А Едіка, Едіка п'ятдесят кілограм і метр зросту, тому <laughs> трішки складніше йому виконувати цю вправу.
Ну, як правило, так, так. А я... Чотири члени команди, правильно?
Так.
Так.
Як вони підбираються? Однакові повинні бути, бути чи не обов'язково,
Ні, ні, ні,
Ні, не
ні?
ні.
обов'язково.
Ага. Ви там, мабуть, найбільш такий маленький, але найвитриваліший, да?
Най- найвитриваліші.
Ну, в тому числі витривалий.
Да. Мастер спорту по боксу, він просто трошки стісняється.
От воно що, ну да.
Да. Мастер спорту по боксу.
От воно звідки витривалість.
Мал, маленьке, але витривалість є.
Угу. Я, знаєте, подумав, що якщо ви в такому виді спорту взяли участь, може ви до війни любили на байдарках, наприклад, сплавлятися там на каное і так далі.
А, ні, я там, ну, на байдар так постільки поскільки, я більше любив просто плавати і все.
Все ж таки ні. Ага. А що, що головне, до речі, в, от в цьому виді спорту? Ну, в жимі тут, тут зрозуміло, тут все виключно від тебе залежить, і ти, ти напружуєшся, ти якось концентруєшся і так далі, тренуєшся до того. А от тут, коли це командний вид спорту, вас четверо, ви різні, як ви, як виявляється.
Ну, а під, а підхід к греблі, він однаковий.
Ти почав і хвилину сорок терпиш. <laughs> Ну, воно так і є просто. Ти розумієш, що в гребе твій побратим, який теж не здається, і, і, і теж викладується, і, а ти будеш десь, ну, десь...
Ну, ви повинні якось синхронізуватися, я так розумію, да?
Так, так. Ти ж дивишся йому в спину і підбираєш ритм такий, який він, ну, на якому він працює, або летиш попереду нього.
І там... Угу. Угу.
Ну, мені приходилось, хтось робив один раз ривок, мені приходилось, так як вони більш, більше за мене, у два або в півтора рази, мені приходилось робити два ривка при цьому.
Наздоганяти.
Так воно, ну, спочатку воно тяжко, коли ти тільки починаєш цим займатися, якщо, ну, там, після поранення або ще щось. Но потім ти даєш волю емоціям, це дуже-дуже гарно, коли тобі всі аплодують, коли ти на, ти на таких змаганнях високого рівня.
Ох, ну да.
Це дуже високого рівня змагання. Це не просто там десь ти поїхав в області або якийсь організатор проводить, тільки щоб закрити, ну, в кавичках. А це так, так, так.
Так, так, галочку поставити, да, що називається?
А це, ну, там, де приїхали другі страни, там, де в них такі ж, ну, поранення, як і в тебе, або ще гірше. Вони і ці змагання дають зрозуміти, що ти все ж таки щось можеш. Можеш а, а, показувати якийсь результат. До війни ти там, а, ну, зрозуміло, хто займався з спортом а, професійно, вони розуміють, що а, коли ти спортсмен, це велике здоров'я в тебе є, в тебе не, немає ніяких вад, в тебе ти теж виступаєш на високому рівні.
Ну, як, як сказати щодо, щодо здоров'я? Професійний спорт якраз накладає будь здоров.
А, так, він накладає, але після поранення, коли в тебе на вісімдесят відсотків працює нога, на шістдесят відсотків працює рука, або її нема, він же ж не може виступати вже в професійному, так, в великому.
Угу. В великому спорті, що називається. Угу.
А ці змагання дають зрозуміти, що е, ти все ж таки, який був, і можеш виступати на змаганнях. Ні, ні, в тебе, друже, нема вад. Ти, з тобою все добре.
Угу. І от, от, оце найголовніше, відчувати себе, мабуть, людиною такою ж, як всі, хто поруч знаходиться і так далі.
Так.
Да? Бо...
Так, ти можеш показувати результат ще більше, який показував до цього.
Угу.
Тому чому адаптивний вод, ну, адаптивний спорт зараз, ну, треба розвивати, тому що багато в нас поранених, багато тих, хто кому, ну, потрібно це. Це не тільки психологічне, ну, психологічне повинен ти розуміти, но і щоб стати на ногу, на яка була поранена, це треба дев'яносто відсотків віддати фізичному, ну, фізичному навантаженню, тому що а, при пораненні твої м'язи, вони Всихаються.
Угу.
І щоб наздогнати ліву або праву ногу, то треба працювати. Просто так воно, ну, там, сидячи в, в кріслі або лежачи на кроваті, ти, вона не адаптується, твоя нога.
А тут, мабуть, також потрібна і а, якась впевненість в собі, сила волі, щоб а, не впасти у відчай і зрозуміти, що саме спорт може спочатку навіть через, а, через біль, так, через біль якийсь, через неможливість, здавалося б, все одно треба займатися, бо він, він допоможе, як ви кажете, знов-таки себе поновити.
Психолога. Ну, так, десь є це. Просто а, після поранення багато людей, ну, не багато, там, а візьмемо якась, ну, якийсь процент людей, вони замикаються самі у собі.
Угу. Так, так, так.
І от вони думають, що все, це життя пропало, а, там, ну, яке життя там без ноги або без руки. А, ну, я вам так скажу, приходьте на змагання, там, де є адаптивний спорт, і ви побачите, що хлопці показують такий результат без ніг, без, без руки, або, ну, якісь, навіть ті хлопці, які на вісімдесят-дев'яносто процентів сліпі. Вони теж показують дуже е, гарний результат.
Угу.
Саме перше, це е, ну, розуміння, хочеш ли ти це, хочеш ли ти адаптувати своє здоров'я для цього, хочеш.
От, угу.
А якщо чесно сказати, приходьте у п'яту Слобожанську бригаду, а наш фіс вам покаже, як це працює.
Власне, може, на своєму досвіді, да?
Так, так.
А от ви сказали, без зору харків'янин Віталій Верес,
Віталій Верес.
Так.
Віталій Верес, він же ж якраз, да, наскільки я пам'ятаю, без зору, також, яку він медаль, до речі, завоював?
Він чемпіоном теж став. У нього декілька медалей, я не пам'ятаю скільки, але він е, виборов, ну, пом-, якщо не помиляюся, три перших місця в нього.
Золо... Призер золотий. Ага. Угу.
І, по-моєму, він ще побив якийсь рекорд, так?
Ну, це, можливо, особисті рекорди, так, але в нього дуже гарні результати.
Так.
Угу.
Дуже гарні.
Ну, от що доводилось читати, він взагалі людина з великим духом, з великим почуттям гумору такий.
Мотиватор.
Да, так, так, сам мотиватор, між іншим. Да, да, да. А, слухайте, а багато, є взагалі болівальники там на змаганнях?
Так, дуже багато українців були на цих змаганнях, місцеві іспанці також були.
Да? Багато? Угу.
Під час проведення цих змагань одночасно проводився фестиваль Арнольд Класік, тому на наші змагання дуже багато приходило і вболівальників подивитися, підтримати як і українців, так і з других країн.
Угу. Угу. А ви спілкуєтесь, я впевнений, з хлопцями, колегами вашими з інших країн, ветеранами також?
Так.
Доводиться спілкуватися?
Так.
Вони ставлять запитання про, про війну, про, то, про, про те, що відбувається, де, як і так далі.
Ну, так.
Чи ви ці теми якось так обходите?
Так, обходимо, так.
Ага, зрозумів. А про що?
Але вони нас підтримують, це найголовніше.
Угу.
На прикладі тих же змагань, які були в Сполучених Штатах, я це вже розповідав, нас там дуже добре зустрічали, нас там підтримували, підтримують і на зараз.
Ну, от якраз а, цього разу, наприклад, були країни, які а, є в, в провідними в підтримки України, да? Ті ж Сполучені Штати, Нідерланди, а, будь здоров, хто ще, ну, і Ірландія, да, ну, на, Шотландія, можна сказати, як, як складова, так би мовити, Великої Британії, так що, я думаю, ви, ви відчували такий абсолютно позитивний з їхнього боку заряд до вас, так?
Сполу... Так. Ірландія, Шотландія. Да. Ну, якщо ми з ними були конкурентами, да, на спортивному майданчику, то вони нас підтримували.
Угу.
Якщо виступала, виступав спортсмен з України, там, зі Сполучених Штатів Америки, то вони не кричали там «Джонні, давай вперед», <laughs> а підтримували і українців також. І раділи за наші перемоги.
Ох, здорово, як, як це приємно, слухайте. А які наступні змагання, до яких готуєтесь?
Зараз це всеукраїнські змагання ігри ветеранів. Це чотири етапи буде проходити, чотири міста на території України. Ми плануємо прийняти участь в одному з них, це в Одесі дев'ятого листопада, і потім фінал в грудні на початку в Києві. На кінець грудня також кросфіт буде, це новорічний турнір.
Угу.
Ну і трішки відпочинку, і вже з лютого двадцять п'ятого року почнемо приймати участь, да, нові, нові, нові змагання.
По новій і так далі, да? Ох, це здорово. Слухайте, ну я, я думаю, що можна навіть, що спорт є одним із мотивів, мотиваторів для того, щоб взагалі, от як, як ви, Едуард, казали, приходити в тому числі в п'яту Слобожанську бригаду. Тут, бо у вас настільки для спорту ви, ви відкриті.
Да, у нас підтримується спорт, адаптивний спорт, реабілітація ветеранів підтримується, тому залюбки.
Можна, можна навіть прорекламувати, в принципі, да.
<laughs>
Добре, слухайте, я, я вам щиро вдячний, я бажаю і наступних перемог, само собою. Як то кажуть, знаєте, головне не перемога, а участь, але все ж таки, все ж таки, коли, коли є перемога, це надто-надто приємніше, можна сказати. А, тож, спасибі вам величезне, що, що ви є у нас, що, що ви нас захищаєте і, власне, за те, що також відстоюєте честь країни на от таких от престижних спортивних змаганнях серед, серед ветеранів, таких же, як ви, з інших країн, та ще і робите все, щоб про Україну із цього боку, із спортивного боку дізналися і зрозуміли, що, що ми є, хто такі, власне, українці.
Дякуємо.
Дякую щиро. Нагадаю, що сьогодні ми говорили з учасниками і чемпіонами міжнародних змагань Strong Spirit's Games, які зовсім нещодавно пройшли в Мадриді, столиці Іспанії. Це відбулося з одинадцятого по тринадцяте жовтня цього року. І гостями програми стали Едуард Петряєв з позивним Гру та Сергій Кияшко, якого начфізом називають, <laughs> бо він є начальник фізичної підготовки та спорту п'ятої Слобожанської бригади, ну як, власне, Едуард, який також служить п'ятій Слобожанській бригаді. Тож ще раз дякую, бажаю успіху і
Дякую.
Дякую.
здоров'я, само собою, хай все буде добре. Будьте з нами, будьте завжди на хвилях радіо «Накипіло».